Чим же небезпечний періодонтит? Коли вже інфекція вийшла за межі кореня, дуже часто вона виходить через ясна у вигляді нориці із гнійним вмістом. Цей гнійний вміст постійно є в порожнині рота дитини. І якщо його не пролікувати, це можуть бути ускладнення. Ця гнійна інфекція проходить по клітковинним просторам, можуть бути як обмежені запальні процеси, абсцеси, так і флегмони. І це все дуже близько і знаходиться в голові вашої дитини, де є головний мозок. Друга небезпека – це небезпека для постійного зуба, адже під кожним молочним зубом є зачаток постійного зуба. Ця вся гнійна інфекція, вона може ніби як розплавляти кісткову тканину, яка захищає постійним зубчиком, тим самим мати негативний вплив на нього. І вже тоді постійний зуб або зачаток теж не розвивається в подальшому, або постійний зуб прорізається із дефектом.